Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Подзвонив Іван, що є гарний процес. Рубін їде на молодиці. Їде парувати кобилки. Рубін шустрильце. Хоче бігти. Він знає, куди він йде. <laughs> Слідкуйте за каналом. Буде цікаво. В наступному відео договорилися за вагу, зважимо Рубіна, скільки він має на вазі. Розкажемо проміри. Є Рубін. Не дуже хоче заходити на прицеп, піде. Є. Кому би було цікаво, є доставка сюди в ближайших районах. Отак він перевозиться. Рубінчик. Того разу менше було сивого на ньому, тепер уже більше показалося сивого. Отакі має по собі сиві волоски. О. Все. Поклали, готовий до їхання. Залишайтеся з нами на каналі. Все покажемо. Так, приїхали ми вже на місце. Дівки вже чекають. Зараз Рубін йде до праці. Цілу дорогу давав знати, чув, показував, де у котрій хаті є коні. Приїхав.
Хлопці там писали, слабший чи ще щось, порівнюють одні з другими жеребцями. Я вам скажу отак, що, добрий день. Навіть якщо один тато, одна мама, і лошата рідні між собою, то вони можуть у дорослому віці бути різні. І це неодноразово, і ті, хто це розуміє, може підтвердити мої слова. Інакше, коли є стандарт, коли є порода, і відносно стандарту вже виводяться, тоді можна порівнювати. А тут зовсім різні мами, різні батьки. Ну, різні мами, а тато один. То не вартує це сильно розсусолювати, там, порівнювати. Для цієї місцевості людям подобається такий жеребець, парують таким. Була би можливість вести десь далі, інакший час. Ну, везли би кобили до якогось другого. Кожному своє. Хто як хоче, так і робить. О. А ну чекай, Ванька, покрутинем трошки. Крутанин. А, там машини. От тако. Давай звук. <laughs>
То є хлопець, що два греки нема. Встань, Рубін!
Що, Ваня, будемо перший раз важити? Добре. Тоді вагу покажемо у другому відео. Отака кобилка у нас є на паровочку. Розколена. Хлопці припутують. Вона кована?
Йо.
Ну, то зато треба і припутувати. Кобилка запріжна, робоча, та й ще ветко й шустра, бо у дзьобалах таких, що.
Та то з Мешина я купив і лошицю, з Мешина, від з Коломиї, від вас.
Ну, то не від нас, бо я з Білоберезки.
Ні, ну але Галіція. Я знаю, я мав рано дзвонити до вас.
Ага.
За лошичка я чув, що чорні леси є.
То зараз я відео зазнімаю.
Отака кобилка. Приїхала з Мешина і хоче кавалера. А що, остро у роботі, що дзьобала такі?
Ну, то я ну, то там то діло є.
Кладе чоловік отакі дзьобала. Десь знайшов такі ломачки. Бо кобилка шустрова. Та кілько років кобилі? Скільки років кобилі? 4. А мала вже лоші чи не мала? Одно мала. А по якому жеребцеві мала лоші?
Там вийшов, що тоді я
Такі там узяв. Та й лоші дома, так?
лоші продав.
А.
Теж довго коляни.
Лоші продали і зараз буде паруватися цим жеребчиком. Рубіном. Все чекає. Попросив Івана, аби збоку потримав Рубіна, але він дає жару. Він того року тут на цьому місці двох зараз парував.
Ти по одному разу?
І по одному разові і обі мають лошадка. Так, так, танцуй, танцуй.
Доляну нахуй.
Це і так нянзиться, що вона не годна йти так спутана. Це й дає жару. Рубі! Що, Рубінчик, буде діло? Та, хлопці писали, що ти щось слабий, довго думаєш. <laughs> Саме тільки пари є, що. Той, що писав, що слабий, що довго думає, як нажереться добре горілки та вере, теж слабий. <laughs> Ай, ці коментатори. Якщо комусь скучно, нема настрою, заходить в коментарі, де паровки, де що ж таке, та й читає коментарі і все. Вже настрій піднятий. Собі принюхується. Ну так, не виглядає це таке, як слон і моська. Розпутай та й проведи. Рубін зробив свою роботу. Кобилка стоїть файно. Має файну лесину таку.
Все, чоловік вже розпутує, зараз її проведе. То на природі тут пасує собі, поточинка шумить така. Діє. Отако. <laughs> Так. Рубін роботу свою зробив, відпочиває і зараз буде друга красунька заходити на паровочку. Цей крутиться, цьому нічого не шкодить, ні? Все, всім дякую за увагу. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей. Рубін крутиться коло ваги, зараз будемо покажемо його вагу.
Перестань.